Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв Рибки. Мої любі, неймовірні, чарівні. Нарешті ви дочекалися цього гороскопу. Ну, що я можу сказати? Я з радістю відновився. Я з радістю вам дам інформацію, що вас чекає, але, ну ви ж пам'ятаєте, що потрібно зробити, обов'язково на мене підписатися, поставити лайк цьому відео і пишіть ваші думки, пишіть в коментарях, їх дуже цікаво їх почитати, як вам сподобався мій гороскоп, чи не сподобався навпаки, чи ви щось не почули. Все буде клас, якщо ви щось напишете, друзі. Ну що, давайте почнемо говорити про гороскоп. Перше, що б мені хотілося б вам сказати, березень місяць, початок. Ну, по-перше, це місяць, коли ви починаєте нове життя, трансформуєте. Я всім абсолютно знакам зодіаку про це говорю, що починається новий рік, починається енергетично новий рік, звичайно. В наших традиціях, на жаль, вже не та енергія, не ті традиційні історії і аспекти, які раніше були, які ми спроводжували їх. Тому хочеться, звичайно, щоб вони повернулися до нас, але, ну, як є. Дивіться, перше, що нам потрібно з вами зрозуміти, що ваш новий рік буде доволі... <laughs> Вибачте, будь ласка, все наживо, все наживо. Буде трошечки важкувати. Чому? Тому що, по-перше, все, що було у вас раніше, воно більше працювати з вами не буде. В якому сенсі я це кажу? По-перше, хочеться сказати, що всі енергії, які вас оточували, вони більше оточувати вас не будуть. Це зміна кола, зміна взагалі всього на світі. І для рибок це також програється дуже по-своєрідному. По-перше, вас, от якщо ви там десь собі плавали, десь на глибинах вод ваших енергетичних, щось мусить вас піднятися нагору. Якісь події, якісь люди, якісь ситуації, вони змусять вас різко змінити на 360 повністю вашу думку. Тому хочеться мені сказати, що місяць буде доволі цікавий, складний, але, повірте, трансформаційний, дуже трансформаційний. Давайте подивимося, що цікавого приготував для вас цей місяць. І в першу чергу ми з вами маємо подивитися на карту цього місяця. Що там такого цікавого?
Це у нас карта шістка кубків. Шістірка кубків символізує якраз допомогу Всесвіту вам, а ви вже, як знаєте... До речі, я вам скажу, що це дуже, знаєте, шістка кубків, вона, шестірка, вибачте, кубків, вона дуже схожа на таку, такий в ресторанах або на весіллях, коли так виставляють дуже багато бокалів, такі ряди, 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 і ви вже виливаєте шампанське, і воно повільно, помалу, помалу розливається по всіх бокалах. Ось якраз таким чином будете ви енергетично, я якраз цю карту так і називаю. По-перше, вода – це ваша стихія, це дуже добре, що вона вам випала. Це говорить те, що будете відчувати себе в своїй стихії в цьому місяці. Це по-перше. По-друге, хотілося б мені сказати, що це дуже нові яскраві емоції, і Всесвіт буде ваше життя забирати негативне, а буде давати нове. Тобто, наприклад, якщо ми знову повертаємося в бокали, у вашому житті був негатив, там щось таке було негативне, і Всесвіт вам вливає щось нове, свіже. Весь цей бруд виливається з вас, тобто буде відходити від вас. Це дуже добре для вашої енергії, для вашої карми і для вирішення дуже багатьох питань. Тому, якщо всяка нечисть з вашого життя буде йти, будь ласка, не плачте і не кажіть: Боже, за що мені такі, за що ти забрав там мого Васю, чи Тетянку мою забрав, я так хотів з нею бути, чи я хотіла з ним бути, чому? Не думайте, що це якесь прокляття. Це навпаки дуже гарна історія для вас, і вона дуже гарно програється. І ви потім будете дякувати Всесвіту, навіть якщо ви не розумієте. До речі, коли забирають старе і віддають нове, ти не завжди можеш зрозуміти, що до чого. Тобто, просто уявіть собі таку програму, в якій ви займалися, там, наприклад, і ваша гра, в якій є у кожного в телефоні. Ви граєтесь там в якусь гру, і тут прийшло оновлення. Новий інтерфейс, нові там кнопки, що до чого ви не розумієте. І ви з самого початку, що з вами відбувається? Ви: ой Боже, що ж воно таке, як воно працює, мені так некомфортно, я хочу, поверніть мені старе. А потім, через якийсь час, ви починаєте розуміти, блін, а все ж таки оцей новий формат, він більш сучасний, він більш легкий, він більш спрямований для того, щоб я краще там щось в мене виходило. Те ж саме і в стосунках. Якщо з вашого життя уходить людина і приходить нова, ви спочатку почнете кричати, він не такий, як той.
І це буде 100% буде порівнювати цих людей. Чи ситуація, чи робота, наприклад, зміниться у вас. Але потім з часом ви зрозумієте, що нова енергія, нова людина принесла у ваше життя набагато більше. Повірте мені. Давайте дивитися на загальний гороскоп, що тут у нас приготувала вам доля, зірки і карти Таро. Викладаємо, як завжди, наші 6 неймовірних карт, які пояснять нам, чи допоможуть. Зараз подивимося. Перша карта, яка випадає, Рицарь Кубків. Рицарь Кубків символізує про дуже драматичність. Рибки, мені здається, що вас не корми їжею, просто дай трошечки подраматизувати. Ви дуже любите драму. Ой, дуже ви любите. З вами дуже складно, коли ви входите в цю водну стихію. І коли ви пірнаєте, і ви такі, все, в мене так дуже все погано. Коротше кажучи, оцей символ, рицарь на коні кубків, говорить про те, що ви піднімете свою енергію, свої емоції вгору. З'являться ситуації або люди, які знову ж таки змусять вас піднятися вгору. Я вам це вже казав на початку нашого гороскопу. Ви прекрасно це знаєте. Тому я хочу, щоб ви зараз зрозуміли, що з вами абсолютно все нормально. Що у вас все відкрито, що у вас нема жодних якихось глобальних, якихось серйозних проблем, про які ми з вами там могли б говорити. Але ви повинні просто зрозуміти, що життя по-інакшому буде завтра вже. В березні воно змінить абсолютно все. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, пам'ятайте, що березень, такий місяць він. Отак він працює з вами. Далі, наступна карта у нас, ох ти ж, яка карта, дев'ятка пентаклів. Боже, я вам скажу так, жодному знаку зодіаку дев'ятки не випадало. Це неймовірна удача. Це говорить про те, що зараз Всесвіт буде вас балувати якимись класними подарунками по життю. Бо ви заслужили. Ви той знак зодіаку, який дійсно енергетично і фізично заслуговує на оцю класну енергію. І у вас оце буде, повірте мені. Ви себе будете відчувати неймовірно класно. Тому беремо всі свої оці драми, соплі, саможаління і починаємо працювати над собою. Йдемо в зал, починаємо думати, що нам в житті потрібно, які зміни потрібні в житті. Побачите, відчуєте себе по-інакшому. І ця карта говорить, окрім того, що ця карта символізує гарні фінансові енергії і гарні фінансові зміни, ще ця карта символізує дуже класну енергію сили, дуже класну енергію там, я не знаю, різне, коротше кажучи, блін, це повний спектр неймовірної класної енергії. Далі, що ще цікавого у нас тут випадає? Карта місяця. Карта місяця у нас символізує підсвідомі процеси. Дуже, знову, все на воду, все на енергію води. Карта місяця у нас символізує дуже сильні підсвідомі процеси, які будуть у вас відбуватися. А це говорить про те, що ви будете бачити дуже чітко, хто до чого йде, хто у вас ворог, хто у вас друг, товариш. І чекайте, що саме в березні місяці проявиться та людина, якої ви не чекали, що вона може проявитися. Тобто, про що я кажу? Що друзі можуть стати ворогами, а ворог стане другом. Тут ніколи не знаєш, як воно себе покаже, ніколи не знаєш, як воно себе проявить. Тому тут така ситуація, така сильна енергія. Далі карта башні. Ну, знову ж таки, кажу, все будуть забирати. Негативне, все, що не буде працювати з вами більше, все буде забирати Всесвіт. Тому в цілому цей місяць буде неймовірно руйнівним в вашому житті, але завдяки оцій руйнації ви побудуєте нове життя. Це 100%. Далі, що у нас? Карта миру. Боже, слухайте, у вас стільки класних карт старших арканів випадає, що це говорить якраз про те, що у вас будуть серйозні, дуже серйозні зміни, які принесуть дуже багато позитиву. Карта миру, не миру, вибачте, карта суд, страшний суд, говорить про те, що у вашому житті буде зараз прокидатися енергія, буде зараз змінюватися абсолютно все, буде зараз дуже енергетично і фізично, і енергетично прокидатися ваше, ну, в принципі, мені здається, що березень – це, в принципі, місяць того, що все прокидається, прокидається енергія, прокидається земля, і все це, ну, звичайно. Але, ви знаєте, прокинеться оте відчуття, класне відчуття, яке було у вас колись дуже-дуже, там, в 18-19 років. Коли ви думаєте, блін, а звідки воно тут з'явилося? Ще раз кажу, із-за того, що повністю все негативне з вашого життя піде, у вас залишаться дуже гарні позитивні енергії і позитивні емоції. Тому, сонечко, ми беремо в руки себе і працюємо. І остання карта, яка випадає, ну, тут слово в слово, як я тільки що сказав. Беремо себе в руки і починаємо працювати. Вам не вистачає зараз руху, вам не вистачає зараз планування вашого життя. Ось якраз березень принесе вам неймовірну кількість позитивних енергій, неймовірну кількість в якихось таких позитивних аспектів. І що я вам можу сказати? У вас все буде, як ви хочете. Абсолютно. Тому що нарешті Всесвіт вас почув. Кохання. Що чекає вас тут? Давайте подивимося. Кохання. Так, перша карта. Верховна жриця. Таємниці. Приховане стане явним. Що було, пройде. Верховна жриця – це карта прояснення, це карта інтуїції, це карта таємниць, які вийшли наружу. Це карта того, що ви дізнаєтесь нарешті. Може, вам інколи не вистачає інформації про вашу другу половину для того, щоб якоїсь таємної інформації, для того, щоб остаточно прийняти рішення, залишатися з цією людиною чи йти, рухатися з цією людиною чи не рухатися. Ви розумієте, про що я кажу? Тому мені здається, зараз максимально на що ви маєте сфокусуватися і на що ви маєте звернути увагу, це на те, що зараз буде прояснятися і проявлятися все абсолютно. І рожеві окуляри кудись підуть незрозуміло куди. Карта стабільності, карта впевненості, карта імператора. Це говорить про те, що нарешті у вашому, якщо ви самотня рибка, у вашому житті з'явиться людина, яка принесе оцю стабільність. Тобто, завдяки всім цим негараздам з'явиться внутрішнє відчуття, класне внутрішнє відчуття, яке по-інакшому просто вас змусить рухатися, бачити, вірити. Тобто все буде абсолютно класно. Це дуже класна карта. І якщо, а особливо, коли це говориться про рибок, дівчат, які самотні зараз. Це дуже класна карта. Ну і для чоловіків риб також ця карта говорить про те, що у вас з'явиться та стабільна жінка, ну або чоловік, я ж не знаю, просто якщо вам хтось подобається, ми ж тут толерантний соціум, тому, в принципі, ми говоримо про, взагалі, в цілому про енергію. Ну і, звичайно, карта уміряність, спокою, гармонії. Блін, я не знаю, мені так радісно за вас, рибки. От прям серйозно. Для того, щоб дійсно побачити, що у вас відбувається не так з вашим життям, вам потрібно зупинитися, проаналізувати. Тому те, що буде зараз відбуватися у березні, це буде схоже на велике торнадо, яке забере з вашого життя непотрібне взагалі все, людей, ситуацію, роботу може навіть забрати.
І залишить вас ні з чим, і ви будете бігати, як розгублена кицька, не знати, що, куди що рухатися. Кицька неправильно порівняв, як то рибка Немо, яка залишилась одна, і не будете знати, Боже, куди мені рухатися? А це якраз і говорить, що ви тепер зможете намалювати все заново, почати життя заново. Що нам тут показує карти далі? І далі у нас тут випадають робота, фінанси, гроші. Що тут у нас такого цікавого? Перша карта. Ага, будьте дуже обережні з роботою і фінансами. Значить, дивіться, є одне попередження, таке невелике, що, скоріш за все, що у вашому просторі з'явиться людина, яка, пам'ятаєте, сказала, буде торнадо, яке забере з вашого життя непотрібне. Деякі енергії можуть забрати у вас щось фінансове. Або ви щось розіб'єте, або хтось вас щось вкраде. Але зрозумійте, що це має відбутися, тому що ви таким чином від чогось відкупитесь. Знову ж таки, завжди, коли щось вкрадуть, або щось розбивається, ламається, кажіть «дякую, що не здоров'я». Все. Це ж відкуп, саме найголовніший. Або ви втратите роботу, також може бути. Далі у нас король кубків говорить про те, що в ваше життя з'явиться людина, яка допоможе вам у фінансах. Якщо ви зараз не маєте роботу, або роботу, яка вас не влаштовує, і знову ж таки з'явиться людина, яка не дасть вам гроші, а яка дасть вам дуже дієву пораду, і з якою ви зможете для себе рухатися вперед. Це дуже класна карта, в принципі, яка дуже класно енергетично все змінить у вашому житті. І третя карта у нас королева Пентаклів, знову ж таки говорить про гроші. Гроші з'являться не звідки, розумієте? Тому у вас все буде добре. Гроші, знову ж таки, все мені подобається. Рибки, слухайте, я вам скажу чесно, ви, напевно, перші, за кого я такий радий. Бо щось інші гороскопчики, такі якісь такі, знаєте, сумні, печальні. Що там по вашому здоров'ю? А ну, давайте дивитись. Сподіваюся, хоч і тут буде добре все. Так, перша карта. Значить, дивіться, невеликий чекап організму і почати думати про свої якісь внутрішні позиції. Це зверніть увагу на стержень в своєму організмі. Це спина, звичайно. Спина, голова, оце все, ноги. Зверніть, будь ласка, на це.
Треба зробити якісь обстеження, або якщо є вже проблеми, вам потрібно значно на це звернути увагу. В березні буде дуже важко. Також воно говорить про невеликі хронічні хвороби. Далі у нас знову жезли випадають. Тут у нас вже сімірка жезлів, спортзал. Ось для того, щоб вже на літо мати гарну форму, щоб ви не казали, що ой, Боже, до літа ж так далеко, ще треба, ще форму ще зберемо. Любі мої, беремо себе в руки, беремо себе енергетично і працюємо, працюємо, працюємо. Спорт допоможе вам вийти з любої драми, а у вас їх, повірте мені, буде достатньо в цьому місяці. Ну і третя карта, ну, блін, ну це, звісно, це просто чекаємо, що ожидаємо, як то кажуть, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів символізує людину, яка дуже сильно за все переживає. Ну, це ви такі. Але якщо ми запитуємо про здоров'я, про що це говорить? Це говорить виключно про те, що вам потрібно зараз максимально сфокусуватися на своїй нервовій системі. Ось і все. Ну, в принципі, так. Друзі, ну і, звичайно, подарунок від Дорін Вьорче, від карт архангелів. Що вам карти архангела говорять? Що вам ваші архангели хочуть сказати? Давайте подивимося просто зараз. І це у нас карта ймовірність пробачити. Ось дуже-дуже я за те, щоб люди навчилися пробачати. Звичайно, я не та людина, яка буде вам казати, що ой, я такий завжди, я всім все пробачаю. Ні, в мене дуже багато є людей, яким я не можу дещо пробачити. Але повірте мені, я в першу чергу перед тим, як пробачити іншим людям, я пробачаю собі. За мою реакцію, я пробачаю собі за той вчинок, який я зробив. Це найголовніше, що перше, що потреба пробачити собі. Тому, мої любі, мені здається, що тут якраз пробачення себе і зцілення себе через енергії. Тому пробачайте себе, любіть себе, цінуйте себе. Старайтеся, намагайтеся, будь ласка, впустити в своє життя божественну енергію, божественне світло. Це найголовніше, що вам потрібно зробити. Друзі, я вас дуже сильно люблю. На цьому все. Чекайте наступні гороскопчики. Звичайно, на мене підпишіться, поставте лайк. І я чекаю вашу думку в коментарях. Будь ласка, обов'язково. Чим більше ваших коментарів, тим більше можливість піднятися цьому відео. Тому це єдина умова для того, щоб отримувати постійно безкоштовні гороскопчики. Ну, не треба щось відкупитися якось чим. Друзі, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро. Хай щастить!